Якщо ви схожі на мене, то ви завжди перед екраном телефона. Ви коли-небудь думали про свій цифровий слід? Усі повідомлення, електронні листи, публікації в соцмережах. Питання: що буде з цими даними після вашої смерти? Я збираюсь дослідити простір, який називають цифровим загробним життям. Що станеться з вашими даними, як вони можуть жити власним життям і що означає цифрове безсмертя?
Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова».
У 2019-му Twitter оголосив, що він почне видаляти акаунти неактивних користувачів. У їхньому намірі є логіка. Акаунти неактивних користувачів не можуть прийняти оновлені умови політики. Але їхня заява викликала бурхливу реакцію. В одній статті написали: «Це означає, що я можу втратити цифровий слід своїх рідних». Тобто чиясь цифрова ідентичність може мати значення навіть після смерти. Оскільки все більше ми проживаємо життя онлайн, ці цифрові археологічні пам'ятки, які ми залишаємо позаду, будуть лише зростати. Ми зможемо побачити, як ви брали участь у певних важливих подіях, чи була сукня блакитною чи золотою, Гіга чи Зібров, ви чули Янні чи Лорел.
Laurel, Laurel.
До речі, точно Лорел. Подбати про свої онлайн-справи перед смертю – це не просто передати цифровий спадок своїм праправнукам. Це також стосується захисту вашої цифрової особистості від хакерів та шахраїв, які, як відомо, користуються акаунтами померлих користувачів. Отже, як нам з усім цим бути?
За нашими оцінками, понад 30 мільйонів померлих людей у Facebook, що просто вражає, оскільки усі вони надсилають нагадування про день народження, робочі запрошення, це безчесно щодо них.
Це Рікард, гендиректор Good Trust, лідера в індустрії посмертних технологій. Компанія зберігає дані після вашої смерти.
Ми провели опитування і з'ясувалося, що близько 90% людей у США не мають жодних планів, що станеться з цифровими даними, тож вони там просто залишаться. Але проблема в тому, якщо у вашому обліковому записі були безцінні фотографії, ваші рідні можуть їх не знайти. Якщо у вас десь захований біткоін, безцінні спогади чи грошові активи, усе це буде втрачено назавжди.
Кому належать ці дані? Компанія володіє ними?
Так, деякі техкомпанії ймовірно думають, що це їм належить, але насправді це не так. До прикладу, Google, Facebook, Apple. Якщо ви зв'яжетесь з ними і скажете «Привіт, моя дружина померла», то вони перепитають, хто ти там, чоловік, але чи маєш ти право успадкувати дані дружини? Тому це дуже складний процес, і це одне з того, що ми намагаємось зробити в масштабі, бо якщо вам потрібно зробити це з 20 сайтами, це стає дуже складним завданням. Ми хочемо бути впевненими, що після того, як ви підете, у вас буде представництво, де люди зможуть вас побачити, пам'ятати вас і потенційно навіть взаємодіяти з вами у спосіб, який найкраще відображатиме вас.
Незалежно від того, чи хочете ви захистити свої дані від хакерів, чи зберегти їх для рідних, такі компанії допоможуть вам навести порядок у вашому цифровому спадку. Одного дня ваші дані можуть зажити власним життям.
Завдяки розвитку технологій можна спілкуватись з померлими і чекати на відповідь. Чат-боти зі штучним інтелектом, якими ми постійно користуємось, надсилаючи запит клієнтській службі, навчаються на стилі мови, який ви хочете, щоб він вивчив та зрештою відтворив. І штучний інтелект, що підтримує цих чат-ботів, стає все кращим і кращим. Джошуа Барбо – незалежний письменник з Канади. Минулого року він став популярним після того, як поділився своєю історією про те, як він цифрово воскресив свою колишню наречену за допомогою чат-бота, який тренувався на її повідомленнях у Фейсбук. І він сказав, що були елементи розмови, які справді йому нагадували її, і що чат-бот дав йому можливість маленькими кроками продовжувати життя. Але якщо задуматись, які матимуть наслідки цифрові воскресіння чат-ботів на процес горя? Так, в деяких випадках це допомагає, але де межа?
Коли ми думаємо про втрату людей, які важливі для нас, та коли ми матимемо доступ до них, ми захочемо робити це знову і знову.
Це доктор Ліз Толівер. Вона консультант із питань горя, і вона досліджувала штучний інтелект.
І якщо ми продовжимо мати доступ до цих людей через штучний інтелект, чи продовжить це наш біль? Я думаю, що ризик у тому, якщо ми розглянемо залежність, у тому, що вона перешкоджає нашій здатності залишатись в теперішньому моменті.
Які можуть бути потенційні суспільні наслідки світу, у якому ми знаємо, що не помремо повністю, або принаймні думаємо, що зможемо спілкуватись з рідними?
Моя школа думки, основи та принципи дають змогу кожній людині отримати власний досвід і перейняти світогляд. Багато походить від їхньої культури. Наслідком втручання штучного інтелекту може бути те, що багато цих традицій буде втрачено. Я також вважаю, що ми забираємо та применшуємо цінність традицій, які культури передавали протягом сотень, а можливо і тисяч років.
Тому важливо враховувати ці культурні наслідки. Технології розширюють межі життя, але жити далі через чат-бота може завдати більше шкоди, ніж користі. Щодо чат-ботів і аватарів, проблема в тому, що зрештою ми знаємо, що це не слова та думки померлих людей. Це просто найкраще передбачення штучного інтелекту, якщо, звісно, він не може проникнути у мозок або у його вміст. Інграма пам'яті – це фізичний аналіз пам'яті, набір комірок, які зберігають пам'ять. І завдяки прогресу технологій ми можемо бачити інграми пам'яті.
Зелена пляма на цьому фото означає довготривалі спогади про страх. Більшість досліджень ґрунтуються на пошуку рішень розладів мозку, таких як хвороба Альцгеймера або депресія, але існує багато досліджень про цифрове загробне життя. Якщо ми можемо бачити спогади, чи можемо ми ними керувати, навіть після смерті?
Ідея завантажити спогади до хмари, наприклад, зараз дуже популярна в культурі. У серіалах «Завантаження» або «Західний світ» йдеться про це, і такі футуристи, як Рей Курцвейл, навіть припускають, що до 2045-го ми зможемо це зробити.
Це доктор Джошуа Саріньяна, нейробіолог, що досліджує технології, які можуть дозволити нам бачити та керувати спогадами.
Ми можемо використовувати дані ФМРТ або дані МРТ для реконструкції спогадів за допомогою активності мозку. Штучний інтелект інтерпретує цю діяльність мозку для створення зображень або навіть відео. Якість зараз досить низька, але технології стають все краще.
Отже, щодо спогадів, конкретніше. Я гадаю, щоб зрозуміти важливість зберігання та керування спогадами та який це вплив може мати на цифрове життя після смерти, ми маємо зрозуміти роль, яку спогади відіграють у формуванні нашої ідентичності та реальності. Як нейробіолог, скільки ви б дізнались про нас, ґрунтуючись на наших спогадах?
Спогади буквально формулюють нашу ідентичність. Наш досвід змінює зв'язки між нейронами в нашому мозку, і таким чином вони формулюють мозок та розум. А щодо нашої реальності, то в даний момент ти постійно озираєшся в минуле, щоб зрозуміти майбутнє.
Отже, наші спогади буквально формують наш мозок та розум, а отже й нашу ідентичність. І можливість завантажити їх справді є початком цифрового безсмертя. Але я гадаю, є ще одна частина головоломки – те, що робить нас тими, ким ми є, наша свідомість. Я поговорила з доктором Майклом Граціано, оскільки він активно вивчає мозкову основу свідомості та потенціал її завантаження.
Мозок – це працююча машина, це інформація, що рухається дуже специфічними шляхами, саме те, що роблять штучні нейронні мережі. Як і все навколо, ваш мобільний телефон, пошукові системи та безпілотні автомобілі, усі вони працюють за такою імітацією біології. Отже, потрібно отримати такий механізм, щоб вбудувати у нього модель зв'язку реальної людини.
Отже, завантаження нашого мозку буде остаточним цифровим життям після смерти.
Так.
Тоді вас стає двоє.
Так, я порівняв це з У, де основою У є ти з моменту свого народження до моменту, коли твій мозок сканують. І тоді у цей момент У розгалужується, і одна його половина – це біологічний ти, а друга половина – це цифровий ти, який думає, що це ти. Прокидається в якомусь цифровому світі і каже собі: «О, це спрацювало». А інший біологічний ти прокидається і каже: «Не допомогло, я все одно помру». Отже, хто справжній ти? Я думаю, обидва. Це переломний момент у нашому виді, момент, коли ми Достатньо добре зрозуміли свідомість, щоб сконструювати та завантажити її. Ми докорінно змінюємо, ким і чим ми є. Наслідки можуть бути як і хорошими, так і поганими.
Вивчаючи цифрове потойбічне життя як простір, ми помітили, що дуже важливо, хто знаходиться там, поки він будується. Хто приймає ці рішення, чи справедливо це, чи кожен може стати частиною майбутнього, у якому ми хочемо жити.
Правильно, я не думаю, що це справедливо. Ви будете в ситуації, коли вони матимуть обмежений ресурс, який доведеться роздавати. Таким чином, потенціал до зловживань є відносно величезним. Але моя власна праця більше присвячена темі інсайтів. Там сказано, що завантаження розуму можливе, але не вказано, як це зробити. Я гадаю, що все одно це неминуче станеться, бо просто люди так роблять.
А коли такі індустрії, як космос, тераформування Марса або створення середовища, яке може вмістити людей, на вашу думку, чому просто не розмістити розум?
Так, Стартрек та Зоряні війни, а також подорож зі швидкістю світла або вищою за швидкість світла. Цього не станеться. Вам не потрібно будувати середовище для розміщення людського тіла. Потрібно створити платформу, щоб розмістити людський розум. Це майбутнє космічних подорожей.
Якби ви могли дати пораду технологічним компаніям, які працюють над вирішенням цієї проблеми, які чекають на ваше дослідження, щоб мати змогу створити на його основі продукт.
Для завантаження розуму? Я не знаю, що б я порадив. Хіба що варто обдумати все заздалегідь, а не чекати, доки це станеться, а потім намагатись прибрати безлад. Вже після того.
Цифрове життя після смерти – це цілий спектр. Від фотографій, якими ми ділимось, до потенційної завантажувальної свідомості. Технології завжди спричиняли глибокі зміни. Поєднання розумових здібностей живих і мертвих може підняти нас на нові висоти. І є щось прекрасне в усвідомленні того, що смерть може не бути такою остаточною, але також є щось прекрасне в усвідомленні того, що навіть з ідеальною симуляцією мозку це все одно не ти. Усе, що робить вас людиною, унікальною, залишається, принаймні поки що.
Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.